Сьогодні також Україна відзначає пам'ятну дату – це День Державного герба України. тридцять три роки тому Верховна Рада України затвердила золотий тризуб на синьому щиті. Він має тисячолітню історію. У давні часи це був знак князівського роду Рюріковичів, правителів Русі. Також його карбував на своїх монетах ще князь Володимир Великий. Існує понад тридцять теорій походження і значення тризуба, які саме розкажемо далі в сюжеті.
Тризуб – символ, який єднає мільйони українців вже понад тридцять три роки. Ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Верховна Рада ухвалила його як малий герб України, що є головним елементом великого державного герба. Історія тризуба вимірюється тисячоліттями. Його прототипи існували ще в трипільській культурі. А от найдавніша археологічна знахідка, на якій зображений тризуб, в тому вигляді, яким знаємо його ми, датується десятим століттям. Його знаходили на посуді, надгробках, цеглі, зброї та товарних пломбах. Спершу тризуб був особистим знаком князя Володимира. Його карбували на монетах і печатках, але самі князі його тризубом не називали, використовували інше слово – знамено. Нащадки князя традицію не підхопили, і тризуб загубився на кілька століть. Повернувся він на початку двадцятого століття. Згадав про нього історик Михайло Грушевський, коли молода Українська Народна Республіка обирала символ для національного герба.
На монетах й інших предметах старої Київської держави бачимо гарно стилізований геральдичний знак неясного значення, щось вроді тризубця. Толкували, що це верх скіпетра, може воно бути й стилізованою квіткою. Тобто сам Грушевський не знав, що таке, і не мав якоїсь версії.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році тризуб офіційно став державним гербом У Ен Ер. Його розробив художник Василь Кричевський. Відтоді його можна було побачити не лише на грошах та державних документах, а й на прапорах та у війську. Серед істориків не існує одностайної думки щодо значення тризуба. За однією версією, у хитросплетіннях символу схована абревіатура Володимир, Ольга, Ярослав. Деякі бачать у тризубі сокола, який полює на здобич, або якоря – знак стабільності. Релігійники трактують його як знак з християнською трійцею – Отцем, Сином і Святим Духом, чи символ, що поєднує три стихії.
Державники – як корону, житній колос чи лук зі стрілою. Ще одне популярне тлумачення – у тризубі зашифроване слово «воля». Тризуб України можна побачити навіть на гербах тридцяти п'яти підрозділів армії Італії. За законом, їхнім підрозділам дозволено додавати на свої емблеми символи тих країн, де вони отримали військові відзнаки. Саме так український тризуб став частиною їхніх гербів та нагадуванням про службу на наших землях. Події Майдану дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років стали також частиною історії нашого герба. Його малювали на щитах, шоломах і банерах. Він став справжнім символом єдності та спротиву. Фанати футбольного клубу «Дніпро» намалювали на фасаді готелю «Парус» один з найбільших гербів України. Найбільший тризуб в Україні розташований на схилі гори в Івано-Франківську і був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році колишнім воїном УПА Анастасієм Козаком на честь полеглих побратимів. Розміри цього рукотворного герба вражають. Висота дев'яносто метрів, ширина тринадцять, а центральна частина сягає двадцяти п'яти метрів. Під тризубом викладено рік тисяча дев'ятсот дев'яносто другий та слово «воля». На створення пішло близько двох вантажівок білого каменю, який переносили вручну у сумках по десять-дванадцять кілограмів на відстань вісімсот метрів від кар'єру. Тризуб видно здалеку. Місцеві називають його символом одвічного прагнення українців до свободи.